Бажаю здоров'я, слава Україні! Вибрались, друзі, на одне цікаве місце. І, як ви бачите, тут орка. Орка така досить глибока. І сьогодні будемо копати по середньовіччі. Ну, довго час тягнути не буду. Перша знахідка вже є. Дивимося. Опа! Погнута. Ну, це в нас поле. Це в нас тринадцятий рік або вісімнадцятий півторак. Ось така перша монетка. Ранній тип. А може і двадцять третій. Ну, неважливо. Перша монетка є. Кладемо в копілочку і пікаємо тут, шукаємо ось такі смаколики. Бомба. Кайф. Поїхали далі. Класна знахідка, за якою ми сюди приїхали. Ось вона. Погнутий, але монетос тих часів. Будемо пробувати рівняти якось. Надіюся, не зломлю. Ну, помаленьку піддається, але вже вдома вирівняємо його краще. Добре, поїхали далі шукати цікаві середньовічні монетки. Так, друзі, вибачаюсь за вітер. Для вас пару секунд, а для мене вже година часу. І дивіться, по-моєму, буде ще одна. Так, є ще один сріблячок. Солід.
Можливо, навіть і фальшак. Ну, будемо вдома мити і дивитись. Ось такий коп. Поїхали далі. Ну що, друзі, знову сигнальчик. І знову маленька тоненька монетка. Солід. Ну, але земля його тут не пожаліла. Верніше техніка, і ось так його пожувало. Добре, зараз ще тут трошки покручуся і піду на боротинки. Там теж серед них попадалися цікаві речі. Поїхали. Друзі, походу в мене така знахідка, що хай ховається орт. Ось відбиточок. Ось дивіться. Сама знахідка. Це прикладна печать. Зараз я її помию і подивимося разом на ту круту річ. Бімба.
В'їбати.
Ми її помили. Дивіться, друзі. Фокус. Стан просто бомба. Я вже думав, що буде срібна, але ні, олов'яниста бронза. Олов'яниста бронза. Ось заради таких знахідок ходимо, шукаємо, деколи знаходимо і кайфуємо по повній. Так, треба буде дати на оприділення в групу і оприділяти, чия вона. Хто її був власником, ну, теперішнім власником буду я. Просто кайф, просто кайф, словами не передати. Добре, топчемося далі, шукаємо цікаві знахідки.
Зберігати, знаєш, що?
Ано. Андрюха лупнув. Ну дай так ось десь затіну, почекай. Ладанку тих часів. Але бачиш, вушко перекручене є.
Зігнути.
Гарна ладанка. Просто бомбезна. Кайф. Так, трошки стараюся ховати від вітру. Думав, спочатку викопав якийсь шмурдяк, але придивився. І це щось цікаве. Зараз я помию, подивимося разом, що воно таке могло бути. Поїхали. Так, трошки я помив цю річ. І це якась ось така накладочка. Зверху як корона, але вона ось тут поломана. Плугом затягнуло і поламало. Добре, беремо і біжимо далі. Так, друзі, знов сигнальчик був. І отут кіндер-сюрприз. Не знати, чи ціле, чи не ціле, чи поломане, чи погнуте. Поломане. Поломане масивне колечко ось таке. Шкода, печаль. Але що зробити? Маємо те, що маємо. Ну, не зупиняємося на цьому і шукаємо далі. Так, друзі, прийшли трошки до машини перекусити. Ось наш такий маленький скромний обід. Перекусимо і знов в бій. Поїхали. Так, пообідали. От результат до обіду. Будемо так говорити, ще ось таку накладочку знайшов, не показував. По ка ер. Такий браслет. Ніше залишки. Пулі козацькі. Ось такий ще гудзичок. Доволі старенький. Така якась ось накладочка.
Ну, пару ще боротосів. А, ще от тут якась накладочка була чи що. Ну, треба відмивати, дивитися, чи срібна, чи покрита сріблом. Ну і самозачотна знахідка. Ось така. Добре, зараз будемо товктися по боротинках. Ну і між ними, надіємося, щось буде цікаве. Поїхали. Друзяки, вибачайте за вітер. Ось пообідали. Зайшли на поле. І дивіться, накладочка або з ремінного набору. Терти не хочу. Залишки позолоти. Або з поясу шляхтича. Ну, я думаю, більше до ка ер, бо тут і ка ер присутнє було. Ось така крутецька знахідка. Бімбік. Поїхали далі. Найбільше люблю ось такі моменти. Я думаю, що кожен з нас їх найбільше любить. Ось такі кіндери розпечатувати. Ось тут монеточка. І це мідний солід. Боротинка. Оце вже не перша. Стан досить такий непоганий. Продовжуємо бігати, шукати і надіятися на щось біленьке. Поїхали. Так, не встиг я прикурити папіроску. Моцний сигнал. І незрозуміло, якась ось така штучка випадає. Якась кришечка чи що. Всередині скло. Що воно таке? Від чого воно? Але це щось стареньке. Може, самогон робили, або вино. Бог його знає. Ну, відмиємо, подивимося. Поїхали далі. Так, друзі, вітер не перестає. А в мене випадає ось така накладочка. Навіть шумяща підвіска була по ка ер.
Масивна. Але шкода, ось тут кусочок обломаний. Ну, вдома будемо відмивати. Поїхали. Так, друзі, дивіться, яка в мене знахідка. Що воно таке було? Вушко є. Дзвіночок такий маленький, чи що, по-русски? Ну, щось цікаве, якась підвісочка. Чи що воно? Воно воно не обломане. А, я вже поняв, це навершя від амулету коготь. Тут був, напевно, коготь вставлений. Добре. Наперед не забігаю з версіями. Дома відмию, подивимося разом. Супер. Я вже кайфанув. Так, друзі, дивіться. Прямо з самого верху. Ось така монетка. Добре, бігаємо, шукаємо. Так, друзі, вітер трошки втих, сонечко вийшло, але вже заходить. Ось результат після обіду. Ця ось якась штучка незрозуміла. Тут ось кусочок срібельця. Ось обломана, знищена ще частинка срібної монетки. Пару козацьких куль, гудзичок. Ось тут свинець незрозумілий. Такий ось. Ніби щось якби лік якийсь продивляється. Можливо, була висла печать, і вона ось горівша. Ось такий результат сьогоднішнього копу. Можливо, ще щось буде цікаве, то завключу і покажу. А вам, друзі, як завжди, бажаю миру і добра. Усім пока-пока. Друзі, а поле не відпускає. Дивіться. Хопа.
Монетка срібна ще випала. Ого. Ого, блін. А то щось цікаве, друзі, буде. Так, зараз я помию і подивимося разом. Одним словом, друзі, монетка досить цікава. І я так зрозумів, що не часто. Дивіться. тисяча сімсот двадцять восьмий рік. Чотири стадії. Щось будемо визначати. Можливо, це бінго і джекпот. Супер.